Всім привіт, з вами Віка Смайл, і сьогодні я знімаю відео, що ж в моєму телефоні. М, Да. Знімаю планшет. Ой, знімаю чехол. Планшет. Боб. Е, фу, ладно. Да, я так зачесалась погано. Так, от він в мене такий iPhone Samsung, iPhone Samsung. А. Так, кстати, з восьмим березня вам, жінки і дівчата. Кстати, ой-ой-ой, няшка, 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 няшка. До речі, я цю футболку, няшку, заказала на AliExpress. Шукайте там її. Няшечка, ня. Какашечка, я піч, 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 піч. М, Samsung. Без передньої камери. Ще б було без задньої, то б взагалі мене забили б тим телефоном. Так. Добили би. От, у мене він такий, я повидаляла всі оновлення. Тут писала Вікуся, привіт. Заходимо. Сестра. Дивиться міс Кейті. Вот. Міс Кейті. Міс Кейті рулить. Короче, і м, заходимо в предложение. Тут Google, все таке, email. Так, тут дальше ніц нема. Кароліна лишила!
Я одну тобі.
У мене тут нічого такого нема. Крім Clean Master, Security, ВКонтакті, Viber, Piano Chill сто і, конечно же, м, м, амо, м, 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 а, амо, м, м, амо, what the fuck, gentleman. І, е, як його там, я вже забула цю ігру, як називають, чекайте, подивлюсь. Color Switch. ВКонтакті. Заходимо в ВКонтакті. Кстати, у мене десь була ретрика, вона видалилась. Тупо! ВКонтакті в мене тут під кодом. Вела. У мене вона оновилась. От, я так записана. Віка Буц отошов. Короче, ВКонтакті ви знаєте, що це таке і взагалі, що це таке. Логіка. Так, на черзі Viber. Viber, Viber, Viber. Вот Viber це така, ну, теж, як можна сказати, соціальна сеть. Тут ти собі е, маєш. Е, у мене теж код.
Зараз я введу код. От я розблокувала. Тут ти теж маєш групу друзів, е, всякі створюєш собі групи. Е, тут е, безплатно можна відсилати сообщення, дзвонити безплатно і навіть говорити, типу, через камеру, типу, як в скайпі, можете теж безплатно. Да, і взагалі я зараз в такій позі сижу. Йога челендж. Точно, треба зняти йога челендж з моєю сестрою. <laughs> Так, коротше, тут є всякі штуки, але треба, щоб був Wi-Fi, обов'язково Wi-Fi. Зараз без Wi-Fi я тупо ніколи. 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 Вот, переходимо до ігри. У мене ще дві ігри. Color Switch, Color Switch і Piano Tiles два. Уб'є. Так, давайте перше зіграємо в Color Switch, тому що... Тому що. Тут така ж класна пісня є, до нього така. Фортал Game і послухайте, будь ласка. Так от. Подарок мене вже чекає. Так, подарок тут ти нажимаєш такі коловена. Ага, конечно. десять. У мене завжди десять. Так, тут нажимаєш на це. І, собственно, і граєш. Так, у мене тут червона. Рожева, тобто. Значить, вона має попасти на розову сторону. Ну, типа логіка, знаєте? Ні на яку вона більше не має попасти, тільки на розову. Так, тут можна дивитись за тридцять цих. Ти, типу, дивишся собі відео і тобі дають тридцять зірочок. Навіщо ці зірочки? Ці зірочки треба, щоб ти собі купляла лові, лові круги і, ну, ти, тим, що проходити ігру. Е, коротше, закачайте ігру і поймете. Ну, ви поняли. Виходимо зараз з цієї ігри. Ой, блін. Все окей. Ми вийшли з ігри. Тепер на черзі Piano Tiles два. Piano Tiles два, я надіюсь, ви знаєте, що це і за ігра, е, що це за шнур. Це шнур від зарядного, у мене просто планшет зараз заряджається. Я ж знімаю на планшет. Де? Ого. Я рву подушку. У-у! Piano Tiles два.
Ужасно заплелась, короче, треба переплестись. Срочно! Срочняк. А! А! Блин! Давайте Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Почуйте. М. Ну. Мастер. Короче, ну ви поняли понт цього відео, цієї гри вообще. Так. Тут є е, камера, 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 где тебя искать. Так, Clean Master, Clean Master, я надіюсь, ви знаєте, що це. От, Clean Master. Взагалі так було круто би грати. І ви все бачите, і я все бачу. Я сама не знаю, як вам об'яснити, що таке Clean Master, тому лучше дивіться. Почати. Очищувати номер один в світі пишемо. Ну ж тошнить то все. Так, воно звичайне очищення робить зараз. Типа воно тобі з... очищує пам'ять. Чекай. Вот, очищує пам'ять. Вот, воно максимально очистило взагалі. Прибрати сміття натискаємо. І воно вам прибирає все сміття, але не видаляє вам програми, а просто прибирає зайве і все. Вот. От, нажимаєш галочку, і тобі очищується. Так, зараз виключаю. З восьмого марта мужчини там писало. Ні, ну, Clean Master, вот. триста шістдесят Security. Ну, це типа антивірус і все таке, ну, ви поняли.
Ну і нарешті. Вот, я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо сподобалось, то чому б не поставити пальчик вверх, не заказати цю футболку. І з вами була Віка Смайл. Всім bye-bye. До речі, у мене є на телефоні новий канал Вікторія Рей. Так і пишіть Вікторія Рай. Ну, типу, по-англійськи е, Рай пише. А Вікторія по-українськи з великої букви. Да, все круто. А по-англійськи пишіть е, Вікторія з великої букви Рау. Рау. Типа Р англійська, А англійська і У наше. Типа рай. Ладно, <laughs> рай. М, класно. Короче, з вами була Віка Смайл. Всім bye-bye.